Народе, всім привіт, і давайте ще трохи пограємо в рейтинг. Я, мабуть, візьму Сену. І, і що? І ми заблочимо, як завжди, Трінду. Бо я не хочу проти нього грати, я не люблю його ульт і що його довго не можна вбити. Якщо Олаф дурний і він біжить не зупиняється, то принаймні його можна вбити. А цього, як не крути, а п'ять секунд ти ніяк не вб'єш. Тому таке собі. Мені не подобається. А вони теж заблочили, вони теж заблочили. Це добре. Люкс заблочили, Серафіну заблочили, тому, в принципі, я думаю, що Сена буде непоганим варіантом. В них треш. Добре. Що ще цікавого вони візьмуть? Мальфіта. Ну, зрозуміло, нічого дивного. Джин, ну я не знаю, не знаю, якщо ти добре граєш, то бери, звичайно, але якщо чисто раді скіна, то, будь ласка, не пікай. Не пікайте в рейтинг те, чим ви не можете грати, бо це зазвичай погано закінчується. Будь ласка, беріть щось, що дійсно для вас чудово підходить, і тоді буде весело. В них криса, в них Міс Фортуна, ну, скажімо так, багато демеджу, багато танкінгу. Це цікаво, але подивимось, що з цього вийде. <clears throat> А, так, Твіч точно, ем еф точно, у нас Коркі, ну, в принципі.
No one fights alone in the mist.
Двох із них ми повинні вбивати, Варвік, Олаф. Це повинно бути нормально, але от Мальфіт і Треш — це питаннячка такі, вони як, ну, принаймні Треш, він збирає броні, і в них іще один товстий. Ну, коротше, пробування товстунів, мабуть, в мене буде дуже доречним, я б так би сказав, тому що, ну, прям занадто вони якісь танковиті, як на мене, але подивимось, як воно буде, бо наша команда трошки, трошки все ж таки просідає по ХП порівняно з ними. А, але у Олафа чистий демедж, Коркі може перерізати їм шлях. Ну, дивіться, Треш, можна сказати, ближній бій, Мальфіт ближній бій, Ургот, ну, теж можна сказати, ближній бій. Тому, в принципі, якщо їх якось відрізати один від одного, то, можливо, щось з цього й вийде. Але, ну, я не впевнений. А, хочеться вірити в краще, але ви ж знаєте, ви ж знаєте цю гру, буде як завжди. Краще тут не буває. Тут Вас кидають до такої команди, де ви будете страждати, і
Welcome to Wild Rift.
Where I'm going, you don't want to go.
по-іншому <laughs> ніяк. Тому просто граємо, просто отримуємо задоволення, принаймні
Seriously, you don't.
Minions have spawned.
спробуємо, якщо останні мої нервові клітини не закінчаться. І подивимось, що з цього вийде.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Блін, а я не можу. А можу. Ха-ха. Ще й настріляти встигли. Ну, непогано, непогано. Виявляється, я через свій вард можу стріляти. Це цікаво. Я, наприклад, не знав цього.
I remember my nightmares.
Серйозно.
Wish I could remember to dream.
Треше. Ти якийсь нервовий. Та перестань.
First blood.
Ха-ха-ха.
You have been slain.
Це було епічно.
Enemy slain.
Це було епічно, але <laughs> це його не врятувало.
I'm here to save them all, living and dead.
Я міг би вижити, але мої касти дуже довгі, ну прям дуже довгі. І це треба не забувати про ці моменти. Добре, я вже тут, не хвилюйся.
I fire like gunlight.
<clears throat> Можемо йти кошмарити далі.
Ally slain.
Тільки стій, будь ласка, переді мною. Щоб я міг через тебе стріляти, щоб я міг похиляти.
Enemy double kill. Ally slain.
Треш, заспокойся. Теж мені.
Don't stand where the gun's pointed.
Ну, я не дострілюю, мабуть. Ні, диви, дістав. Е, дістав, і це дуже добре. Відходимо. Воно не побагато б'є, але те, що воно сповільнює, це найгірше.
Fear moves like a current.
Е, долеті... Не долетіло, серйозно. Так, треш, ти якийсь дуже психований.
I remember my nightmares.
<laughs> Я б тобі сказав би не робити так, але якщо ти хочеш до нас застрибувати, то я тільки за. Ем, я взагалі не проти таких рішень. Та перестань. Ти промахнувся, я промахнувся. Все нормально.
I'm here to save them all, living and dead.
Все як повинно бути.
I prefer people at gun's length.
Чому? Чому ти не підходиш? Що таке?
On my way.
Що сталося, Треша? Ти збираєш свою броню? Ну, збирай.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Ну, я бачу, я бачу, що ти йдеш, але... Молодець, Треш, молодець. Ми тебе зловили.
Enemy slain.
<laughs>
Ally slain.
Серйозно, в неї вже п'ятий.
I don't care the risks to compromise.
Ургот, Ургот. Де він? Чи це криса?
Ally slain.
Enemy slain.
Чудово. Е, <laughs> я встиг його зупинити, і це прям дуже добре.
Top turret is under attack.
Я, мабуть, би полетів би, відновився.
Wish I could remember.
Я бачу, що душі випали, але мені краще метеорита взяти та меча, і тоді вже буде веселіше. Бо зазвичай метеорити непогано так допомагають або відлякати команду противника, щоб вони відійшли, або добити.
Fear moves like a current.
І в них досить непоганий такий рейндж. Тому мені це подобається. Мені це подобається, і, і я тому беру метеорит. Дуже корисна річ, я б сказав би.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Треша? Я не влучив в треша, прикиньте. Як це сталося?
I'm here to save them all, living and dead.
Я дуже поспішав, мабуть, тому не влучив. Ну, то буває. Чого нам? Чого хвилюватися через це?
I fire my weapon like gunpowder.
Це ж, це ж лише початок матчу, все нормально.
I don't carry this to compromise.
Джинкс, Джинкс, заспокойся, не поспішай.
Danger.
Не поспішай. Що його там немає? Ну, я на всяк випадок вард все ж таки поставлю. Ну, ти диви, таки крітанула. Отже ж неприємне створіннячко.
Wish I could remember clearly.
Ну, давай так.
You have slain an enemy.
Фу. Криса.
Double kill.
Неприємна така істота.
You have slain an enemy.
Ех, Джинкс, Джинкс, Джинкс.
Ally slain.
Ну що ж ти оце от? Хіба ж так можна?
Enemy slain.
Ну добре, вардів немає. Е, в них, е, в нас немає мани, немає ким стрілятися. Мабуть, візьмемо все.
I'm here to save them all, living and dead.
І давайте, давайте вб'ємо дракона.
Attack the dragon.
<clears throat> Дракони нам дуже треба, і варда на ньому немає, і тому ми невідомо, що там відбувається.
On my way.
Головне, щоб не прибігти, а він там вже помер.
Got a whole lot of ugly in my sights.
Ну? Ну? Джинкс, ти не допоможеш, ні? Бо було б корисно. Що там наш ліс? Я не розумію. Що ти там б'єш? Ну, давай, допоможи нам і давай відбивати тоді. Ну, поясни, чому? Чому?
You have been slain.
Чому ліс так довго десь лазив?
Enemy slain.
Ну, навіщо? Куди ти біжиш? Забери дракона, будь ласка. Нащо тобі ті краби, коли ми пікнули, що ми йдемо до дракона, ми його забираємо.
Your team has slain the dragon.
І ми просто так віддали їм кіл. Просто так. Типу, хоча б я міг не помирати.
The enemy team has slain the Rift Herald.
Ну, якось нерозумно це, мені здається. Він ще й побіг шукати ще один кіл.
Е, я не знаю, давайте отак.
Ally slain.
Фу.
Top turret is under attack.
Не встиг. Я намагався, але не встиг.
I remember my nightmares.
А, Варвік міг би допомогти.
Wish I could remember to dream.
А тепер він, вони удвох там, ну, чудово.
Enemy slain.
Не зрозуміло навіщо, але чудово, окей.
Double kill.
If something wasn't
<clears throat> Він зробив double kill, серйозно.
Enemy slain. Ally slain.
<laughs> Е, я не очікував такого повороту подій, якщо чесно.
First turret destroyed.
Але молодець, якщо він так круто грає, молодець. <clears throat>
Enemy turret destroyed.
Я не бачив, що там відбувалося, але в цілому це було добре.
this to conquer
Досить, досить добре для того, щоб ми тут ще трошки підпушили. Та не в жабу ж.
Fear moves like a current.
Е- Треше, до побачення.
Enemy turret destroyed.
Ах ти ж криса! <laughs> Ну, вони витратили ульту, тому ем еф без ульти.
You have slain an enemy. Enemy killing spree. Enemy slain.
<clears throat>
Ally slain.
В принципі, можна було розвалити, але якось я пожалів ульту і пожалів е, відстрибування, і, коротше,
Engage.
вийшло як вийшло. Що поробиш? Так буває, нічого страшного.
Living and
Bottom turret is under attack. Retreat from the enemy champion.
Е, всі роблять помилки, ми вчимося на них, принаймні намагаємось вчитися, і тому виходить саме от як виходить.
Attack this champion.
<clears throat>
On my way.
Урготе. До побачення. Криса, криса, бий крису.
Enemy turret destroyed.
Отже ж гадюка.
Enemy rampage. You have slain on my way.
Чудово, чудово.
Enemy slain.
Треш.
Enemy slain.
Помирай.
Ally slain.
Давай, Варвіку, Варвіку, давай, давай, рідненький, давай.
Shut down. Double kill. Killing spree.
Чудово. Досить непогано розіграли. Я б сказав би, дуже непогано розіграли. Ми тут вард поставимо на всяк випадок.
Middle turret is under attack.
А, але я не впевнений. Ні, вони зараз повернуться, тому я пішов.
each stone a signal.
Вони відродились, тому я відступаю. А, ну, щоб вони розуміли, чому я біг-біг і потім пішов в інший напрямок, тому...
Fear moves like a current. Don't stand where the gun's pointing.
<clears throat> Вони заберуть, скоріш за все, ту башту, і, типу, немає сенсу там сидіти.
Engage. Danger.
А, я розумію, але, ну, якщо хочете, ну, хочете,
Danger.
I'm here to save them all.
то ходімо.
Bottom turret Is under attack.
Я, в принципі, не проти, але я ж кажу, вони повинні були розвалювати її.
On my way. Ally slain.
А,
It would have
довбана ем еф. <clears throat> Я ще й в кріпів влучив.
Enemy slain. Rampage. Ally slain.
Ну, давай підсвітимо, доб'ємо.
Engage. Under attack.
Варвік молодець, Варвік молодець.
Unstoppable.
Він прям до останнього дограє.
Turret lost.
Гарний, гарний гравець.
Attack this champion.
carry this to compromise.
Дуже гарний гравець. Він втік, мабуть, втік.
Enemy slain.
Ну, спробуємо, спробуємо. Та ні, ну, шансів в нього було, я б сказав би, маловато, враховуючи, що він вирішив з Варвіком битися, тому...
You have slain an enemy. Attack the Rift Herald.
А, якось так.
Attack the Rift Herald.
Якось так. Маємо те, що маємо. Б'ємо, б'ємо Герольда. Чого ми відходимо? Чого, поясни мені? <laughs> Це дуже нерозумно відходити.
Your team has slain the Rift Herald.
Перестань.
Enemy slain. Ally slain. Enemy slain.
Відхиляли, вбили і побігли далі.
Enemy slain. Shut down.
Просто пронеслися по ним. Я, я не розумію, на що вони приходили, якщо вони знали, що ми тут усі.
Ally slain.
Мальфіт, що ти робиш? Що ти робиш, Мальфіте?
Enemy slain.
<laughs> Навіщо?
Killing spree.
Що це було таке?
Attack the Nexus.
Ну, дуже дивні якісь в них муви, навіщо вони це роблять?
Enemy turret destroyed.
Незрозуміло, я б сказав би, дуже сильно багато питань до них. Ну і таке, коротше. Мінус треш.
Killing spree.
Мінус треш. Мінус ургот. Мінус ургот.
Rampage.
Ем, і що?
On my way.
Е, відходимо. Я відходжу. Я хочу піти відновити собі ману, піти купити предмет.
Attack the dragon. Attack the dragon.
Е, атакуймо дракона.
Enemy slain. Attack the dragon.
I'm here to save them all, living and dead.
Варвіку. Давай, всі хочуть атакувати дракона, ніхто не хоче там сидіти.
I fight in my world, like gunlight.
Я розумію, що вони сипляться по одному, але краще, знаєте, безпечно так відіграти і вже тоді спокійнесенько собі навалювати
Enemy turret destroyed. Your team has slain the dragon.
I don't carry this to compromise.
їм. <clears throat> Тим паче червоний дракон, ну типу, серйозно.
I prefer people at guns length.
Ну, отже ж.
Ally slain.
Ну, я вас зрозумів.
Ally slain.
Не добив, не добив.
I remember my nightmares.
Ну,
Wish I could remember my dreams.
я намагався. Я намагався, на що вони пішли, померли, неясно, але позиція в нас була така собі, якщо чесно, дуже така собі. Ну, Ургота я не бачу. Я не бачу, куди стріляти.
You are on a killing spree.
Це неприємно, коли ти не розумієш, куди треба стріляти.
I've seen too much of this, but I won't close my eyes.
Давайте вб'ємо.
Attack Baron.
If something wasn't trying to kill me, it would have me worried.
Нашора в нас є всі шанси. У нас вся команда відродилася, зараз вони всі підійдуть і можна навалювати.
On my way.
I'm here to save the world.
Мінус криса. Мінус повинен бути.
Enemy slain.
Непогано. Чому ми відходимо? А, я зрозумів, чому ми відходимо.
Ally slain.
Бо вони пішли битися.
Shut down. Enemy slain.
Незрозуміло навіщо. Та давай, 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 давай.
Double kill. Enemy slain.
Не дістав, прикиньте, не дістав.
Enemy killing spree. Enemy slain.
Дістали. <laughs> Нормально.
Shut down.
Нормально. Ми все ж таки розвалили їх. Все добре. Ну, Урготе, ти чому? Чому ти не підходиш? Чому тікаєш? Ну, ми ці пачки розбиваємо, але... А, ну, все нормально.
Killing spree.
Криса довго не живе, все нормально.
Ally slain. Shut down.
А... Мальфіте, заспокойся. Ти якийсь ненормальний.
Unstoppable. Ally slain.
Все нормально, б'ємо, б'ємо.
Enemy slain.
<laughs> Є, розвалили.
Rampage.
Все хорошо.
Shut down.
Ми ще живемо, ми ще можемо. Давайте ковиряти їх.
I don't carry this compromise.
М, блін, ну їхні пачки сипляться просто на раз-два, я не знаю. Ем... Криса знов тут. Це капець.
Enemy turret destroyed.
I can
Та перестань.
I remember my nightmares.
Що ти хочеш?
Enemy slain.
Що ти хочеш?
Wish I could remember.
Коркі тобі нічого не дасть з того, що ти хочеш. Тому заспокойся. <laughs> Ще й криса була прям тут. <laughs>
Enemy turret Destroyed.
А, їм просто не пощастило.
Killing spree.
<laughs> Я не знаю. Ми просто в них сидимо і знущаємось з ними.
Enemy slain.
<laughs> З них.
Double kill.
Вибачте, мене вбили. <laughs> Enemy Team здалася.
You have been slain. Enemy slain.
Чому? Чому саме коли мене вбили? Так несправедливо.
Rampage.
Але ми перемогли. Це було весело, я б сказав би навіть це було фаново, швидко і мені дуже подобається грати з Сенною.
Victory!
Дякую всім за перегляд. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео і далі буде краще.